Всім привіт! Приблизно півроку тому я отримала свої права. Привіт, це Катя з майбутнього. Насправді вже пройшло більше півроку, а точніше ще півроку. І я вже рік як водійка, і в цьому саме відео, яке ви зараз дивитесь, я розповім про те, як я здавала на права, свій шлях саме отримання цього пластику е- і з чим я стикнулася. Але за цей рік я ще й отримала трохи водійського досвіду, здобула, і мені є що вам розповісти, тому якщо вам буде цікаво, залишайте, будь ласка, коментарі, і я розповім про свій досвід уже як водія. Ще в кінці відео я розповім свої помилки, які я робила, коли здавала на права, і що краще, <laughs> ну, за своїм досвідом, що варто зробити, щоб їх уникнути. Тому приємного вам перегляду. Сьогодні вам хотіла розповісти про те, як же проходив мій шлях а, до того, щоб стати водієм, а також для тих, кому, можливо, буде корисно, я дам декілька порад на своєму досвіді, розповім про свої помилки і розкажу, що вам варто зробити, щоб їх не повторювати. До речі, ви зараз бачите на фоні ось цей гарний букетик, і він тут не просто так, мені його подарував магазин Green Eve. Цей магазин знаходиться на квітковому ринку, і я вам рекомендую, можете туди завітати і взяти квіти для своїх близьких. А ще можете привітати мене з моїм першим бартером. Дякую. Екзамен складається з двох етапів. Перше ви здаєте теорію, а другий етап ви здаєте вже водіння. Якраз таки в той рік, коли я здавала теорію, дозволили вчити самим теорію і її здавати. Але є один нюанс.
Зашибись.
Далі, коли ви вивчили, здали теорію, а ви йдете в автошколу, там, виявляється, треба платити за реєстрацію. І в багатьох школах, яких я питала, ціна реєстрації така ж, як і курс теорії.
Я дуже злий.
Цікаво, правда? Ви можете розпитати, і, можливо, це не всюди так. Головне питати і добиватися свого. І головний урок усіх цих здач для мене – це відстоювання своїх інтересів. Тому що у всіх людей, які попадатимуться у вас на шляху, свої особисті інтереси. Як же я готувалася самотужки? Все, що я робила, це дивилася дуже багато відео про водіння. Зі мною ще поділилася відео моя подруга. Але там вся та сама інформація, що і в книжці. Так? Тобто я читала книжку П Д Р, я дивилася відео, я робила просто нереальну кількість тестів. Вони є безкоштовні, є платні. Особисто я робила тільки безкоштовні тести. Отже, вивчила я сама теорію і пішла здавати у сервісний центр. Брала талончики онлайн. Я знаю, що їх можна взяти в терміналі в сервісному центрі, <laughs> але побачивши, які там черги, Я просто вирішила, що мені буде легше це зробити в інтернеті. Я дуже розтягувала той момент, щоб піти і здати теорію. Що я зробила? Поставила собі дату, в яку я хотіла б здавати теорію. І до тієї дати готувалася приблизно місяць. Не варто відтягувати це, піти хоча б спробувати, хоча б один раз. Просто спробувати, це точно того варте. Коли ви вже станете водієм, ви будете думати, що усе, що було на здачі, це було дуже легко. Наступним кроком, коли я здала теорію, я пішла в автошколу. Пішла я в саму дешеву і саму ближчу автошколу, яку я знайшла. А інструктор мене вчив, як їздити по маршрутах. Ну, тобто, весь час одне і те саме. Ви постійно їздите по одних і тих самих місцях. А це не має ніякого сенсу. Тому що, коли я зараз як водій їжджу, я не їжджу по одних і тих самих вулицях. Тому, якщо ви вже справді хочете навчитись їздити з інструктором, то просіть його, наполягайте, відстоюйте свої інтереси, а просіть, щоб ви навчились їздити. Щоб ви їздили як можна більше по самих складних місцях, вчились паркуватись, щоб ви навчилися це з інструктором. Коли ви на машині його, де він може зупинитися, коли це обстановка навчання, коли ви не так стресуєте, тому що ви їдете не самі, а з кимось. Отже, від'їздила я певну кількість годин, а там є якась певна кількість годин, які ви повинні від'їздити у автошколі. І пішла я здавати, подумала я. А потім намагалася знайти талон. І це було просто дуже нереально важко. Я знайшла на восьме березня талон, але другий раз, коли я вже хотіла брати, я не могла. Я два чи три тижні шукала талон, я просто здалася. Я вирішила подивитися, чи є в інших містах талони, і повірте, вони є. Ну, вони реально є. У Рівному я взяла талон на коли захотіла, на той день, коли захотіла, і на ту годину, коли я хотіла. Я не знаю, що, що таке у Франківську і
Скажіть мені, будь ласка.
чому так. Просто не має бути. Щоб ви розуміли, я бачила таку ситуацію, як люди стояли біля е, цього сервісного центру, вони там ночували, щоб взяти талон. Уявляєте, людина ночує, там величезні списки людей, які беруть, займають чергу, щоб взяти той талон.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви? А оце
Ось, я вам виговорилась трошки з цими талонами. Моя перша здача восьме березня, і я чекаю, щоб здати п'ять годин чи більше. З одинадцятої, дванадцятої години я чекала до п'ятої. Ти вже сто разів попереживав, чекати декілька годин на це, це дуже важко. І я вам рекомендую Брати талон на ранок. Тоді, е, коли ви йдете з самого ранку, по-перше, ваш організм легше це все сприймає, а по-друге, і легше якось і інструктору, він ще не замаханий. Ось. Тому пробуйте здавати все-таки вранці. Це така моя рекомендація. І перша моя здача, помилка, яку я зробила, крутився екзаменатор, і це кінець. А в чому була помилка моя, як просто людина, яка йде здавати, це що я дуже сильно переживала, і я собі придумала, що я мушу здати з першого разу. І коли я не здала, у мене була така істерика, таке розчарування, яке взагалі не потрібне. Тому на своїй помилці, <laughs> на своєму досвіді можу вам сказати, що ви йдете на першу здачу спробувати. Просто спробувати. Уявити себе водієм. Що б ви робили, коли ви б їхали самі? Екзаменатори насправді не ті люди, які будуть вас підтримувати, ну, взагалі. А якщо я їздила, наприклад, я їздила постійно зі своїм інструктором, який щось говорить, який щось підказує, просіть, щоб вам не підказували, не говорили, а ви суто їхали, тому що на екзамен там буде сидіти чоловік, який буде такий... До того, що я ще вчилася в автошколі, я е, вчилася з Васею на майданчику, ми рушали, вчилися рушати під горку, переключати передачі, і це мені теж дуже допомогло. Перша моя здача була просто як в тумані. Мені було настільки страшно, я так трусилася. Вже друга моя спроба була у Рівному. У Рівному я брала індивідуальні уроки. Все нормально, ви можете здавати в будь-якому місті, неважливо, де ви вчились. Друга моя здача. Е, я збилася з маршруту, пропустила свій поворот. Третій раз я також зробила якусь дурну помилку на перехресті. І третій раз у мене також був невдалий, а вже четвертий раз був, було дуже цікаво, коли я прийшла в сервісний центр, жіночка, яка давала мені знову мої документи, каже, ну ви вже четвертий раз, ви вже маєте здати. Я така, ну вже маю. І це була восьма ранку, я була перша, і от, от найперша людина, я прийшла раніше за того інструктора, і я собі почекала, і він каже, ну що, поки ви ще не дуже сильно боїтеся, давайте їдемо. І мій екзамен зайняв двадцять п'ять хвилин, мені здається, якраз по нормі, так, він мене довше не тримав, ми проїхали і все, вернулася у сервісний центр. На наступний день я вже забрала свої права. Якщо ви не здали, значить ви щось не знаєте, значить ви щось не вмієте, значить треба навчитись.
Перший раз не здала, другий, третій, четвертий. Навіть якби четвертий не здала, я б пішла на п'ятий. І в мене була ціль здати на права. Після кожної невдачі я брала уроки. Я не знаю, чи це правильно, ну я відчувала, що мені варто поїздити ще. Водіння – це велика відповідальність. Усе, все, що відбувається, це потрібно контролювати. Треба розуміти, що відбувається в даний момент. Ситуація на дорозі міняється постійно, і це доволі важко для новачка. Чим більше практики, чим більше водіння, чим більше я намагаюся, вчуся, тим стає все краще.
Отже, давайте підведемо підсумки цього відео. Перш за все, що потрібно зробити, щоб здавати на права, це підготувати всі свої документи. Наприклад, я провтикала сказати мамі, коли вона йшла здавати, що їй потрібна медична довідка, і вона не змогла здати в той день, тому що треба було підготувати медичну довідку. Тому знаєте, що ви йдете на здачу теоретичного екзамену уже з медичною довідкою. Наступна е, помилка – це те, що я дуже довго тягнула цей момент, щоб піти і здати вже нарешті теоретичний тест. Я взагалі вважаю, що е, теорію правил дорожнього руху повинні знати всі – діти, дорослі, старші люди. От просто якби це йшло завжди в школі, йшло всюди, ну, типу, от як обов'язок. Просто для себе хоча б вивчіть ті правила дорожнього руху, а, і вам вже ж буде легше, коли ви будете вчитися на водія. Далі це точно багато практикуватися, знайти хорошого інструктора, який буде вас лише направляти. Тобто він не буде за вас все робити, вам все казати, він лише вам розповість, що і як, контролюватиме ситуацію, але щоб ви були головним водієм там, щоб ви приймали рішення і несли відповідальність. Ну, зрозуміло, що нести відповідальність поки що буде ваш інструктор, але умовно, так, щоб ви розуміли, що окей, перехрестя, я мушу зупинитися, я зупиняюсь, а не ви, а не мій, а не інструктор, <laughs> з яким я їду. Також пробуйте практикуватися їздити в тиші, тобто інструктор мовчить, тому що я вам кажу, екзаменатори дуже такі люди, знаєте, інтересні. <laughs> От. І, і наступне це точно е, йти на здачу, уявляючи себе водієм. Ви йдете на здачу і уявляєте, от я водійка, я буду їхати, що ж я буду там робити? Тому що з свого власного досвіду я зараз розумію, що от зараз, як, коли я їжджу, окей, я бачу світ отак уже, я вже, я вже розумію всю обстановку приблизно, що відбувається на дорозі, хто куди, що відбувається. Але в той момент, коли я здавала на права, я ще взагалі, я дивилася отак вузько, я думала, ага, це включить, це переключить, туди повернуть. Вже їдете з інструктором і уявляєте, що це ви самі їдете. Останнє а, головне правило – це не панікувати. Тобто я впевнена, що треба пропрацювати свій страх, водіння, і в мене він теж був, і я його, чесно, нещодавно позбулася. Тому просто, просто заспокоюйте себе, що це просто, <laughs> повірте, те, що ви здасте на права, це ще така капля в море, знаєте. Ну, це вже дуже великий, це велике досягнення, але далі вам ще прийдеться самим з собою довго працювати, налаштовувати себе до того, щоб водити, їздити, переборювати свій страх, і ви справитесь, я вас вірю. Дякую вам за перегляд. Бажаю класно все здати з першого разу. Я захоплююся всіма, хто кому вдалося. Взагалі, от всі, хто здають на права, ви молодці, і я дуже пишаюся, що ви досягнули цієї своєї цілі, мрії, а якщо ще ні, то йдете до неї. Це дуже класно. Тому всім гарного дня, па-па!
Програмую всіх своїх підписників на щастя і багатство. А якщо ви ще лайк поставили, то взагалі виграєте це життя. Дякую.